Слава Ісусу Христу, дорога християнська сім'я! Сьогодні маємо Євангелію від Матвія, двадцять друга глава, з двадцять третього по тридцять третій стих. Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його. Та й сказали: Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший, одружившись, умер, не мавши насіння, зоставив дружину своєму братові. Так само й другий, і третій, аж до сьомого, а по всіх вмерла й жінка. Отож у воскресінні, котрому з сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. Ісус же промовив у відповідь: помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили. По воскресінні ні женяться, ні заміж виходять, але є як ангели ті на небі. А про воскресіння померлих хіба не читали пророченого вам від Бога, що каже: Я Бог Авраамів, Бог Ісаків і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих. А народ, чувши це, дивувався науці його. Чуємо, до Ісуса приходять садукеї, це була така релігійна течія, які казали, що немає воскресіння мертвих. І взявши е, з припису Мойсея, е, допридумують різних історій, таких казуїстичних, і питають про це Ісуса. Ісус каже: ви помиляєтесь, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. Так часто буває, що ми можемо так помилитись, тому що взявши якийсь такий неправильний е, факт, неправильне твердження, отже, е, можна підкріплювати його різними, придумуючи різні аргументи. Щоб ми так не помилялися, потрібно знати Писання, потрібно його вчити, його досліджувати. Потрібно пізнавати Бога, пізнавати Його силу. Е, а як це можна зробити? Через те, що ми будемо розвивати наші стосунки з Ним, через нашу молитву, через наше спілкування з Ним, бачивши, як Бог діє в моєму житті, бачивши через Писання, як Він діє в історії людства від створення світу аж до сьогодні. Пізнаваймо Його, щоб ми так не помилилися, як ці садукеї. Також інший такий важливий аспект, отже, що стосується припису Мойсея, так, і брати жінку брата свого, який загинув. Це не значить, що потрібно брати жінку свого, свого брата, який загинув, але зараз є час війни. Зараз багато хлопців, багато чоловіків гине і залишаються самими дружини, вдови, діти, які стають сиротами. Допомагаємо тим людям. Якщо бачимо таку потребу е, цих жінок, е, потребу для цих дітей, вміємо допомогти, вміємо побачити, бо це є дуже важливо. Дякую. Слава Ісусу Христу!